Зима. Дує північний холодний вітер. Зимове сонце встає пізно і мало гріє. Зимові дні короткі, часто важкі хмари закривають небо. Йде сніг. Сонцестояння доводиться на 22 грудня, і сонце починає повертатися у бік збільшення тривалості дня. Хоча до теплих днів ще дуже далеко, а природа вже тягнеться до нової весни. Світловий день з кожним днем стає не тільки довшим, але й яскравішим. Сонячні промені торкаються снігу, і він відблискує, ніби вкритий діамантами. Якщо простягнути руку до сонця, то тепло не відчувається, ще й морозний вітер нагадує, що зима ще панує. А де сонячні промінчики торкаються криги на даху будинків, вона стає тоншою і прозорою, починає танути. Сонячне світло відбивається білою поверхнею снігового покриву, і в безвітряні дні можна навіть загоряти, правда, ближче до кінця зими. Сонце взимку не гріє, але без нього день був би зовсім похмурий. Зимового вечора сонце поки що швидко ховається за обрій. Сонце – наш добрий друг у будь-яку пору року.